В Чернівцях відбувся олімпійський урок миру. Головні герої дійства – вихованці дитсадка. Суди у день виборів готові фіксувати порушення. Цього тижня вони працюватимуть без вихідних. Кандидати в прямому ефірі. Ймовірні претенденти на мерське крісло були у програмі «Суть речей» на станція еф ем. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. За три дні українці можуть мати нового президента і легітимну владу, а Chernivtsi нарешті оберуть нового міського голову. Саме про це протягом останнього тижня спілкувалися в прямому радіоефірі гості програми «Суть речей» на станція еф ем.
Коротка передвиборча кампанія, небагато чорного піару та головна інтрига – чи буде в Україні президент вже у першому турі після двадцять п'ятого травня, кажуть політологи.
Есть надежда, да, тут рейтинги как бы пока. Общество находится в таком э, сложном таком ситуации стресса, когда есть запросы на, на мир, безопасность и, собственно, спасение страны и экономики, что, в общем-то, используется всеми кандидатами, естественно, потому кампания такая скучная, э, неглубокая и, в общем-то, ну, все ожидают уже, чтобы она побыстрее закончилась. Просто хочется, чтобы это завершилось, и можно было прийти, прийти к чему-то новому.
Експерти прогнозують непростий перебіг президентських виборів, особливо на Сході.
Щодо економічного стану, так, звісно, і коли це відбувається?
Головне, кажуть, що на Донеччині та Луганщині наразі забезпечили можливість виборців проголосувати.
Це відбувається, коли формується так зване нетрадиційне вибори.
Цього дня у Чернівцях та Хотині разом із президентом обиратимуть і міського голову.
Ну, це дуже гарно, з одного боку, тому що і в багатьох інших там, коли голосували про двотурові вибори мерів.
Для чернівчан двадцять п'яте травня – знакове.
Місто було три роки фактично без міського голови. Втрачено було дуже багато міжнародних ділових можливостей через дуже різні банальні причини. От, е, ніхто, ну, тобто легітимність міської влади постійно знижувалася.
Нині маємо чотирнадцять кандидатів на мерське крісло. Міський голова у Чернівцях відтак з'явиться вже дуже скоро.
Выборы мэра проходят в один тур, в отличие от выборов президента. Поэтому все те люди, которые набирают там сто голосов, двести голосов или там даже пятьдесят, они все равно их у кого-то отбирают, потому что формально выиграет тот кандидат, который сразу наберет, ну, формальную, формальное большинство голосов.
Рано чи пізно доведеться вийти на вулицю.
Тим часом самі учасники виборів міського голови у програмі «Суть речей» на станції еф ем розповідали про своє бачення розвитку міста.
Я себе там зустрів, е, у нас, до прикладу, ми працювали з німцями, у нас люди перестали поважати один одного, люди не дбають про своє місто. Влада дбає про свої кишені, а не про те, як місто розвивати і місту, е, місту жити. От, власне кажучи, з, з цим треба боротися в першу чергу. Виховувати любов до міста, повагу до городян, повагу до влади.
Місто – це живий організм. Потрібно щось постійно робити, щоб всі люди, які живуть, наші чернівчани, жили, які живуть в Чернівцях, пишалися тим, що вони чернівчани. Це гарні тротуари, гарні дороги, це садочки, щоб не було проблем у нас з садочками. Це гарна освіта, це багато квітів, де народжуються діти.
Політологи ж мерську кампанію, на відміну від президентської, не вважають нудною. Кажуть, запам'ятається вона насамперед сотнями тисяч агіток різних кандидатів, якими хаотично заклеїли усе місто.
То есть, ну, э, клич пошел, размещение рекламы не в положенном месте, и дальше все кандидаты, критикуя того, кто разместил, продолжают делать то же самое, да. И э, как бы никто, ни, никто ни при чем, а город весь уклеен, где попало и так далее. Понимая, что эти все кандидаты пройдут выборы и про них все забудут, а испорченные все те самые останутся.
Залишається сподіватись, буковинці загалом та чернівчани зокрема активно прийдуть на виборчі дільниці двадцять п'ятого травня і не знехтують своїм голосом. В країні з'явиться легітимна влада, а в містах законні господарі. Майя Гуменна, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Рекордну явку буковинців на цих виборах прогнозують фахівці. Попри стислі терміни передвиборчої кампанії, знавці виборчого права зафіксували чимало порушень. Аби вчасно реагувати на них, судді працюватимуть навіть у вихідні.
Ці двері будуть відкритими і в неділю, і в суботу. Працівники Чернівецького окружного адміністративного суду запевняють, що готові реагувати на звернення щодо роботи та бездіяльності виборчих комісій.
Будь-які порушення, що стосуються підготовки і проведення виборів, що стосується формування виборчих комісій, що стосується рішень цих комісій за результатами розгляду скарг на дії комісії. Як не дивно, наразі не було жодної справи, яка стосувалася виборчого процесу. Є загальнодоступними на місці юрисдикції.
Попри те, що, за словами служителів Феміди, звернень не було, знавці виборчого права зафіксували чимало порушень.
Стосовно президентських виборів варто зазначити це псування передвиборчої агітації одного з кандидата бігбордів, а також розміщення так званої чорнухи стосовно ще одного з кандидатів. Стосовно мерської кампанії можна зазначити такі порушення типові: це розміщення друкованої агітаційної продукції без вихідних даних, це розміщення її в непередбачених для цього місцях, ненадання зразків друкованої агітації до міської територіальної виборчої комісії і також так звана джинса в засобах масової інформації.
Насторожують фахівців і постійні зміни в складі комісій.
Керівний склад О В К вже стабілізувався. Взагалі міняються члени, які з тих чи інших питань не можуть приймати участь.
Знавці виборчого права закликають буковинців звернути увагу на особливість виборів дві тисячі чотирнадцятого року. А саме на виборчих дільницях у Чернівцях одразу обиратимуть і президента, і міського голову.
Тобто ці ж дільниці, але вони по закону спочатку рахують, коли вже закінчиться голосування, рахують голоси за президента, потім за міського голову. Тобто окремих дільниць створюватися не буде. Тільки кандидат, тобто кандидати не будуть мати своїх членів, кандидати на посаду Чернівецького міського голови не будуть мати, не мають своїх членів комісії, але вони можуть мати там довірених осіб.
Нагадаємо, виборчі дільниці працюватимуть з восьмої до двадцятої години. Охочим проголосувати обов'язково із собою мати паспорт. Ольга Андрійська, Майя Гуменна, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Як відремонтувати дороги та зробити прибутковими комунальні підприємства Чернівців? Антикризові рецепти почули журналісти від депутата міської ради Олексія Каспрука. Пан Каспрук навів приклад: на ремонт доріг у Львові Євросоюз виділив суму у розмірі чотирьох річних бюджетів Чернівців.
Усвідомлюю, що якщо опозицію слухати, вся переформатована за рахунок тих депутатів, які, ну, всякому не вважаю гідними для себе добудувати виборчі кампанії своїм довіреним особам Юрію Дулібі, Степану Руденку, Лесі Ши, які доносили нашу позицію, нашої команди, які не хочу їх називати, які за останні декілька років перереєструвалися
Усі комунальні підприємства Львова прибуткові, на відміну від чернівецьких. Схожі українські міста чомусь господарюють по-різному. Олексій Каспрук вважає, проблема в підходах влади до цих питань. Іноземні гранти та інвестиції отримати не складно. Головне, щоб кошти на потреби міста не розкрадали. Не менш важливо, щоб чиновники співпрацювали з місцевим бізнесом.
захист рідної мови. Є великий серйозний запас для того, щоб залучати і зовнішні запозичення, і грантові програми, і саме головне внутрішнього інвестора. Я знаю декілька підприємств, не хочу їх називати, які за останні декілька років перереєструвалися як юридичні особи в Івано-Франківську. Вони там сплачують податки. Якщо від нас тікають наші підприємці, то про яке залучення ззовні ми можемо говорити? Якщо наші підприємці знають, що з владою в Чернівцях не, не варто було зв'язуватися.
Нові призначення у Чернівцях. Михайло Синичак відтепер обіймає посаду заступника начальника головного управління Міністерства доходів і зборів Чернівецької області і в той же час виконуватиме обов'язки начальника управління. Михайло Синичак був відомим активістом помаранчевої революції. Також він раніше працював в облдержадміністрації на різних посадах. Двічі балотувався на виборах міського голови. В Чернівцях відбувся фестиваль танцю. На центральній площі міста свою майстерність рухатись продемонстрували колективи в стилі хіп-хоп, хаус та денс-холл. Були на дійстві і наші журналісти. Фестиваль танцю в Чернівцях є традиційним дійством, втім цього разу його вирішили провести на вулиці. Для того, щоб мистецтво рухатись, могли оцінити і прості перехожі.
Щоб побачили, як молодь розвивається, об'єднується, як вони між собою е, спілкуються. Ось. Ну, як, як тому кажуть, з вулиці забираємо у, у танцювальні зали і робимо з них чемпіонів.
Брали участь у дійстві танцюристи різних вікових категорій і демонстрували свої вміння вони у різних напрямках, як популярних, так і менш відомих.
Брейк развивается, хип-хоп развивается. Даже в нашем городе, маленьком Черновцы, хип-хопа тут достаточно.
В стилі хіп-хоп танцює і Міхаела. Танцями дівчина почала займатися кілька років тому. З тих пір вони стали частинкою її життя.
Це для мене якийсь спосіб самовиразитись. Це, ну, мені дійсно дуже тяжко хоч один день прожити, щоб не танцювати. Так же, якщо просто сиджу на парах, то щось пританцьовую, приспівую. Ну, для мене це дуже важливо.
Об'єднала різні стилі танцю в один Вероніка.
А учасники підтримують учасників.
Саме важливо — це попасть в біт і, і рухатись, ну, в танці, щоб це прокачувало, щоб це вражало.
Оцінювали танцюристів в семи номінаціях, переможців нагородили медалями. Вероніка Залевська, Аліса Карсей, Іван Чижик. Місцевий час.
Олімпійський день миру. З такою назвою відбулися сьогодні змагання для вихованців Чернівецького садочку номер сорок три. Мета дійства не тільки заохотити малечу до занять спортом, але й виховати в них відчуття патріотизму. Спеціально до змагань дітей навчали гімну України. Сьогоднішнє дійство організатори присвятили миру. Усе тому, що сподіваються, такий хоч маленький внесок зробить реалії сьогодення більш оптимістичними.
З давніх часів завжди, коли щось відбувалося, якісь події в світі, під час проведення якихось спортивних змагань вони припинялися.
Окрім спортивної підготовки, малечу навчали, як співати національний гімн.
Для них це було досить цікаво, а ще під музику. І коли вони ще почули, що вони прийдуть сюди і будуть співати, і будуть приймати участь, вони були дуже задоволені.
А це Сашко, йому п'ять років, і він же маленький патріот.
Ще не умила Україна.
І слава.
І слава Україні!
Ми знаємо, що основи, скажімо так, закладаються в дитинстві всього, що потім відбувається в житті людини. Тому ми намагаємося працювати прямо з раннього віку. Ми націлюємося на те, щоб прививати дітям з малку, з садочку любов, повагу до фізичних вправ і патріотичні якісь почуття теж у них розвиваємо.
Змагання складалися з спортивної гімнастики та естафет. Усіх без винятку діток нагородили медалями, адже тут головне не перемога, а участь. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Місцевий час. Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.